Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, каже Господь, вітання на майданах, перші сидження в синагогах і перші місця на бенкетах. Сідайте. Чому то їх треба остерігатися? Бо тому що людина, <clears throat> кожна людина хоче мати відчуття власної вартості, так? Таке поняття, як чувство собственного достоинства. Кожна людина, як кажуть, кожній людині честь дорога. І часом ми тим захоплюємося надто, і щоб особливо якось себе показати, вони одягаються в довгі одежі, якісь поважні. Вони, ці люди, люблять на бенкетах перші місця, уточнюють, хто де має сидіти. І чим ближче до головного, тим поважніше. Чи це є зле? В своїй суті це не є погано, бо воно якось визначає, але є таке поняття, як я завжди кажу, все треба розглядати в контексті. Все є дуже відносно. І залежно, в якому контексті воно звучить. І каже Господь, тут євангелист переходить на другу подію, коли Ісус сидів напроти храму, Він побачив, як оці багачі кидали в скарбоню. Кошти кидали. І ще й вони так, знаєте, кидали особливо. Підходить, дивиться, мало людей, щось на нього не дивляться. О, почали дивитися. І він такий: «Господи, прийми мою пожертву!» Всі так позверталися, дивляться, що там таке. І він так поважно кидає, щоб всі бачили, що він кинув багато грошей. Якщо розглядати це іменно в контексті, от що він хоче цим сказати? Чи жертву принести Богові, чи показати себе? Коли ми приносимо жертву, ми показуємо Богові, наскільки Він для мене важний. А тут виглядає, що він не Бога величає, а себе. І тому я кажу, поняття контексту є дуже важне. От зверніть увагу, я би з вами так поговорив на таке поняття, як, наприклад, несподіване таке поняття, як дезертирство, так?
Це ж, ну, всі розумієте, до цього відноситься дуже так негативно. Але розглянемо це в контексті, скажімо, Другої світової війни. І ті, які воювали за Радянський Союз, Красна армія, і було багато дезертирів, так. Одні переходили на сторону німецької армії, одні просто дезертири, просто тікали з війська. Певно, що ці люди були вписані, як мене ще в школі вчили, це ж було позорисько. Бо тому що ти послаблював свою армію і так далі. Але давайте розглянемо дезертирів із німецької армії. Армія, яка напала, ну, на Радянський Союз як агресор. І якщо там були дезертири, то вони, в принципі, переставали брати участь у тих страшних речах, у тих злочинах, які робила німецька армія. <clears throat> Вони зменшували зло. А якщо ми розглянемо дезертирство, скажімо, в наші часи, якщо наші воїни, наприклад, покинули би поле бою, це ж позорисько. Як би там не було, чи страшно, чи щось інше, але вони послаблюють нашу армію. А якщо розглянути дезертирів із російської армії, з армії загарбника, з армії отих агресорів, вони би зробили добру справу. Розумієте, що то значить в контексті? І тому, коли ми говоримо про сьогоднішнє Євангеліє, ми завжди повинні враховувати контекст. Що ти одіваєшся в особливий спосіб, хочеш себе показати перед людьми? Тобто ми розуміємо, що любі речі, залежно в якому контексті їх розглядати, вони будуть або позитивні, або негативні. І якщо взяти цю вдову бідну, яка кинула дві лепти, я розумію, що це була дуже скромна сума, але вона хотіла показати Богові, наскільки він для неї важний. А оці багачі хотіли показати, які вони важні.
І знову хочу вас звернути вашу увагу на чи треба мені показувати, що я є важний, чи ні. Чи просто показувати себе як бомжа, як непотріб якийсь. Людина завжди повинна старатися бути кращою. Але найбільша помилка, яку робить людство, просто суспільство, ми стараємося бути кращими від когось. Якщо навколо тебе, скажімо так собі, таке сміття суспільства, то ти виглядаєш дуже добре, навіть нічого не роблячи. Ти просто нормальний, ти нічого не робиш, не стараєшся, але на фоні сміття суспільства, якщо зібрати їх докупи, ти будеш виглядати добре. Чи це є правильний підхід? Ні. Добрим, кращим, ліпшим, мудрішим ти маєш бути не від когось, а від себе. Сьогодні я маю бути кращим, як я був вчора. А завтра я маю бути кращим, як я був сьогодні. Я від себе буду рахувати свій ріст або своє падіння. Не від когось. Бо завжди будуть кращі і гірші від тебе. Завжди будуть багатші і бідніші від тебе. І багатство – це річ є дуже тимчасова, і її можна легко втратити, так як і здоров'я. Сьогодні ти здоровий, завтра ти просто десь впав і вже собі зламав руку. І ти вже втратив своє здоров'я. Тобто все є дуже відносне. І тому кажу вам, збагатійте у Бозі. Здобувайте собі тих скарбів, які не можеш ні загубити, ні втратити. На той світ ми з собою заберемо тільки добрі діла, більше нічого. Ні гроші, ні титули, ні посади, ні звання, нічого ти на той світ не забереш. Тільки добрі діла. А добрі діла можна робити тільки тоді, коли ти маєш відношення до себе і до Бога. І коли ти будеш порівнювати себе із Богом, ти завжди будеш розуміти, що тобі ще є куди рости, тобі ще є куди рухатися і є куди вдосконалюватися. А будеш дивитися на свого ближнього, ти можеш зупинитися, бо ти скажеш, ну, я вже кращий від них, хватить мені розвиватися. Тому кажу вам, багатійте у Бозі. Завжди в своєму житті старайтеся показати, що для вас є найважніше, але ні в якому разі не про себе думайте.
Думайте про себе, яким ти будеш стояти перед Богом. І навчися відноситися до своїх ближніх так, щоб ти завжди старався їх піднімати і величати. Коли чоловік дивиться на свою жінку, він має їй показати, що вона для нього є саме найкраща. І коли жінка дивиться на свого чоловіка, вона повинна сказати, що він для неї найкращий, найважніший. І коли навіть побратими стоять в строю чи на передовій, він повинен завжди знати, що той, хто біля нього, є найкращий, найважніший. Тоді ми будемо чудесні в Божих очах і будемо дуже значущі в очах нашого суспільства. Це буде суспільство, з якого хочеться брати приклад. Це буде суспільство, в якому хочеться бути, в якому хочеться брати участь. Бо де би ти не зайшов, ти знаєш, що тебе поважають, і ти поважаєш. А для людини є дуже важливим відчувати себе люблячою, відчувати себе значущою для когось. От іменно в цьому якраз і ми повинні здобувати собі значення самих себе, цінити самого себе. Бо тільки та людина, яка цінить себе, вміє цінити свого друга, вміє цінити свого ближнього. І та людина, яка вміє правильно підійти до Бога, вона завжди буде добрим прикладом для іншого. Тому багатійте у Бозі, будьте великими в Божих очах. З пошаною і гідністю дивіться на себе і зростайте. Будьте сьогодні кращими, як були вчора, а завтра постарайтеся бути кращими, як ви були сьогодні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!